Сумські художники презентували першу весняну виставку цього року. 29 авторів представили в виставковій залі Сумської спілки на Петропавлівській більше 30 робіт.
На ці виставки не тільки члени спілки, всі бажаючі, хто творчо працює, виставком відібрав кращі з робіт. І от вийшла така виставка. Думаю, що виставка завжди, як завжди, весняна, радісна така. Ну, настрій сьогодні повинен бути такий, тому що ситуація у нашій державі, але ми живемо, ми працюємо і виставляємо свої роботи.
Загалом так свіжі роботи написані, тут представлені на виставках. Зараз дівчата, які малювали, є і в нашому місті, є і за кордоном також. Франція, Германія, в Італії.
Більшість картин – квіткові натюрморти і пейзажі, також є кілька портретних і абстрактних робіт. Художник Ігор Василевський розповів про картини своїх учениць.
Це така творча група, вона вже існує десь понад 4 роки. От. Дівчата працюють і в живопису олійному, і пастель, і в графіці. Вони дуже мотивовані. Коли все, як то кажуть, починалося, я їм одразу сказав, я не буду займатися, нікого не буду за руки тягнути і все. По-перше, якщо буде мотивація, буде все. І такий у нас енергетичний обмін іде, тому вони мотивовані, вони працьовиті, не зважаючи на те, що у кожного сім'ї, родини там і діти.
Дуже, знаєте, яскраві композиції. Переважно на виставці представлені квіткові натюрморти. Навіть якщо є жіночі портрети, то на них обов'язково присутні квіти. Жінки самі відповідають, найулюбленіші теми їхні, звичайно, це квіти. Навіть якщо от подарунки, що важливо дарувати, то це, звичайно, квіти ніколи не є, на мій погляд, <laughs> програшним варіантом. Ну, думаю, що кожному відвідувачу взагалі буде дуже приємно побачити всі ці роботи. Вони надихають на краще, вони от на перемогу.
Переглянути весняну виставку у виставковій залі спілки художників можна впродовж 2 тижнів щоденно з 10 до 17 години. Анна Книж, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.